А викладачеві дуже важливо визначитися, з ким він займається. Це те, що називають маркетологи нішею. Коли викладач викладає англійську і для початківців, і для високих рівнів, і для першачків, і для дорослих, насправді в нього відбувається розфокус. Існує правило, така гіпотеза про десять тисяч годин. Для того, щоб стати в чомусь професіоналом, високооплачуваним професіоналом, тобі потрібно відпрацювати десять тисяч годин. І от скажи, будь ласка, скільки має пройти часу, щоб я на оцих двадцяти напрямках на кожному напрацювала по десять тисяч годин? Також існує якесь дивне переконання про те, що чим більше напрямків ти можеш охопити, тим більше учнів в тебе буде, і як наслідок, тим більше грошей ти заробиш. Але насправді це так не працює. Чому? Тому що для, ти постійно багато часу витрачаєш на те, щоб готуватися до тисячі різних уроків, до багатьох різних запитів. І замість того, щоб заробляти більше, ти тільки більше втомлюєшся. Плюс часто викладачі роблять одну і ту саму помилку. Вони ведуть свій інстаграм або інші соціальні мережі одразу для всіх. Люди не можуть там впізнати себе, вони не знають, чи допоможете ви саме їм, і тому вони дивляться, дивляться і відписуються. І це ще одна причина, яка стопорить ваш фінансовий ріст. Тому дуже важливо сконцентруватися на одній ніші, вести свій інстаграм для однієї цільової аудиторії, для того, щоб люди розуміли, що саме ви можете їм допомогти і йшли до вас своїми грошенятами.